Модифікатор Slice дозволяє отримати розріз об'єкта. Додамо у сцену чайник. Застосуємо для цього об'єкта модифікатор Slice. При цьому з'являється невелика група нових параметрів у сувої Slice Parameters – параметри розрізу. Зверніть увагу, що після застосування модифікатора Slice у основи об'єкта в сцені з'явився помаранчевий квадрат. Позиція цього квадрата визначає лінію зрізу об'єкта. Трохи піднімемо квадрат. Для цього в стеку модифікаторів, розташованому вище, натиснемо кнопку ліворуч від напису Slice. У структурі, що з'явилася, виберемо пункт Slice Plane – площина розрізу. Тепер ми знаходимося у режимі редагування помаранчевого квадрата, ділячої площини. Використовуючи маніпулятор руху, піднімемо площину приблизно до середини моделі. Тим самим ми вказали точку, де буде проходити лінія розрізу моделі. Тепер звернемося до параметрів модифікатора у сувої Slice Parameters. Вмикаючи режим Remove Top, прибрати верх, ми відсікаємо верхню частину моделі. Вмикаючи режим Remove Bottom, прибрати низ, нижню частину. Таким чином даний модифікатор дозволяє відсікати частину об'єкта, роблячи його розріз. За потреби площину можна не тільки переміщувати, а й обертати. Ви, напевно, звернули увагу, що після здійснення розрізу об'єкт усередині відображається чорним. Це відбувається тому, що він складається з полігонів, а кожен полігон односторонній, тобто повноцінно відображається лише з однієї сторони, зовнішньої. Після розрізу ми спостерігаємо внутрішні сторони полігонів. Надати моделі товщини і зробити її повноцінною нам допоможе наступний модифікатор Shell – оболонка.